Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний E F B акумулятор від компанії Red Horse на дванадцять вольт, ємність сімдесят вісім ампер годин з пусковим струмом сімсот п'ятдесят ампер. Даний акумулятор виготовляється в Україні, має тип корпусу європеєць, у нас клеми йдуть в рівень верхньої кришки. Полярність права, тобто плюс з правої сторони. Як визначається полярність, потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе. І з якої сторони плюс, така у нас і полярність. Даний акумулятор не обслуговуємий. Розміри його: довжина двісті сімдесят вісім міліметрів, ширина сто сімдесят п'ять і висота сто дев'яносто міліметрів. При купівлі на акумулятор обов'язково розповсюджується гарантія. Також хочу зазначити, що в наших магазинах на постійній основі проходить акція. Ви можете принести і здати старий вживаний акумулятор і отримати гроші або знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.